Всім приветик, я начинающий блогер, мене звати Творча, і на цьому аккаунті буде все про творчість. Малюнки, поробки, там ще щось. Оце все буде на каналі. Сьогодні ми в'яжемо. В'яжемо ось таку от шапочку. Так, я не знаю, навіщо вона вам, але, ну, просто. Хоча вона з дирочками, але її можна так не розтягувати, як я зробила. І тоді буде е, тепліша шапочка. В мене вона так, для краси. Зараз я вам покажу такий проміжуточний результат, як я це все робила. Ось отак от у мене вийшло. Це от на даний момент, потім буде трошечки більше, більше і так далі. Ось тут я вже дов'язую майже останній ряд. І в кінці я покажу, як я взагалі робила цю шапочку, починала робити. Ось, скоро вже буде влог один. І, напевно, я виставлю, як проходив мій день народження першого червня, але це, це не факт. Можливо, і не виставлю. Ось, тому я не знаю, що вам ще включити, тому послухайте музичку. Ну і ось, ви дочекались того моменту, де я буду вам показувати, як робити цю шапочку. Ми беремо ось такий от крючок, розмір якого рівно дев'ять міліметрів. Потім ми починаємо робити петельку, як буде показано зараз на відео. Мені, звісно, складно починати крючком, тому ви можете взяти ось так от, зробити петелечку невелику і туди просунути нитку. У нас виходить така петелечка, через яку ми вже починаємо в'язати. В'яжемо так до наступного ряду. І коли переходимо до наступного ряду, там потрібно зробити ще одну петелечку, щоб воно так не з'їжджало. І це так до кінця, поки ви не доробите. Ось.
To the happiness that's just around the corner.